Вітаю вас на каналі Мої Бджоли. Сьогодні у відео хочу вам показати, які у нас зимою роботи на пасіці, що ми як пасічники робимо взимку, так як зараз уже лютий, скоро почнеться сезон, потрібно в пришвидшеному темпі закінчувати підготовку. Покажемо деякі роботи, які ми виконуємо, і взагалі як виглядає життя пасічника зимою. Тому я думаю, що у відео будуть якісь цікаві моменти. Закликаю вас дивитися до кінця, ставити лайки, підписуватися на канал. Можливо, навіть для людей, які не пов'язані з пасікою, це відео стане цікавим. Тому бажаю вам приємного перегляду і залишайтеся з нами. Ми, пасічники, взимку збиваємо рамки. Вперше я вирішив заказати, це в магазині рамки, не реклама. Заказав у магазині Смак меду. Буду вперше їх розпаковувати, дивитися. Ну і заодно вам покажу, що вони із себе представляють. Ціна на них непогана. Ну і мені подобається, що є зразу отвори зроблені в бічних планках, і вони під єврозамок. Має бути зручно їх збивати. Взяв небагато, 200 штучок всього. 200 рамок на пробу, поки що подивитися. Чому взяв рамки? Чому, в принципі, є можливість самому виготовляти, але не бачу, щоб була якась в цьому економічна доцільність взагалі. Ось так виглядає бічна планка. Ну, симпатично. Я думаю, що тут браку не буде якоїсь сучкуватості і так далі. Ціна непогана і будемо пробувати, коротше. Нижня, верхня планка. Щоб уже все показати. І сам подивлюся. Ось теж такі зустрічають нас. Ну, вроді якісні заготовки. Принаймні зараз поки що, важко тут виявити якийсь брак. Все доволі класно запаковано. Так що це плюсик. Ну а там будемо дивитися. Давайте спробуємо зараз, як вони співставляються. Пару бічних. Отак заходить. Звичайно, все це будемо робити в приміщенні. Це зараз так зручно познімати на дворі і щоб було красивіше. Ось. Отак виглядає рамочка. Доволі симпатично. З Гофманом, зразу не треба отворів сверлити. Подивимося, які вони вийдуть.
Хочу вам показати, є ось така ще робота. Як в попередньому там крайньому відео я показував, що ми топили віск, то рамки, ну, так як я не використовую тут втулки, і дріт він послабляється. Як можна швидко його виправити, як його можна до наступного використання рамку приготувати, щоб не затрачати дуже багато часу. Я згадав, що є отака штука, пристрій для натягування дроту, це у нас хвиля. Просто ось так банально береться оці катки, зажимається проволока і робиться ось така натяжка. Дуже швидко. До речі, зрозумів, що не треба навіть на повну довжину дріту цей проходити, так як він може перенатягуватися, навіть рватися. І ось цієї натяжки її цілком-цілком достатньо. Ось так це дуже швидко робиться. Ось проволока зовсім, точніше дріт зовсім провисша. І ось таким чином швиденько. Раз, раз, раз. Натягується як струна. Ви бачите, вона зовсім висить. Хоп, і вона вже натягнута. Ось спеціально взяв такі рамки, де дуже прослабився дріт. Звичайно, не всі вони такі. Тут можна більше пройти. І ось таким чином дуже швидко рамочки у нас вже придатні до подальшої з ними роботи. Покажу вам ще, як це виглядає, якщо це видно. Ось така хвилястий дріт такий стає. Додаються ребра жорсткості. Збиваємо потрошку рамки. Взяли ось такі втулки латунні. Поки що збиваю просто молотком. Скучив за <laughs> отак вручну збивати. Ну, коротше, не буду на відео. Можна степлером, набагато швидше, звичайно, буде. Зараз вам покажу, як рамочки стають. Хоч тут 37 гофмани. Все поміщається, все добре. Ось виходить отака рамка. Така рамочка виходить. Ось ці втулочки. Я думаю, видно отвір якраз. Ось так вони стають. І ще у мене в шестирамочному корпусі остається такий зазор. Звичайно, в гніздовому 37 гофмани мене не йдуть, але тут якраз порядок. Тому, в принципі, перебрав, дивлюся, якогось браку тут немає.
Ні сколів ніяких, ні сучків. Все добре, дерево не сколюється. Все окей. Тому так от разом працюємо. Також взимку є ось така робота, як чистка рамок. Рамки після перетопки. На проволоці залишаються якісь кокони, павутиння, там то з молі, то іще щось. Ось так, щоб це більш-менш хоча б виглядало. Пройшли, прочистили. Головне з дроту зняти оце все сміття, щоб воно не заважало при навощуванні рамки повторному. І ось така рамочка виходить. Тут ще можна дочистити. Там, де найбільш некрасиво, ми його прибираємо. І поїхали далі. Є ось такі більш некрасиві рамки. Ця постояла на вулиці, десь намокла. Але тим не менш ми таку рамку поставимо у вулик, бджоли її загосподарують. Ну так, хоча б трохи. В цілому можна вважати, що ця рамка готова. І так далі. Хочу вам показати канді, яке я замовляв. Загалом першу партію брав 50 кг. Зараз добрав, тому що бачу, що воно мені підходить. Беру, оскільки мені потрібно в великій дуже кількості на нуклеуси. 3 роки кожну зиму я її мішав самостійно. І мені це дуже сильно набридло, того що це дуже така трудомістка робота, дуже багато. І воно також, я порахував цього року, не має особливої якоїсь такої логіки в тому, щоб робити тісто самому. Купувати цукор, перемелювати його на пудру, потім фасувати, потім його перемішувати, фасувати по пакетикам. Коротше, це дуже, дуже така кропітка робота, яка, ну, як то кажуть, гра не варта свічок. Того що переплата якась там за, виходить, я замовляв, ну, загалом 210 кілограм цього канді. Переплата десь виходить в районі 2500. Але за ці 2500 потрібно дуже багато витратити часу, енергії. І, в принципі, воно те на те і виходить. Краще побути той місяць, я не знаю, зайнятися чимось іншим. По кілограму пофасований канді. Ось такі щільно, класно закриваються пакетики, потім просто можна розрізати, можна та як завгодно розпакувати. Воно мені якраз підходить по консистенції для нуклеусів. Тобто я банально приходжу, наприклад, поділяю цей пакетик на навпіл і кладу в кормушку, нічого, в принципі, додатково з ним робити не потрібно. Можливо, воно буде трошки густіше, чим мені треба, тому збризну водою чи якось там замішаю. Ну, коротше, ось таке канді.
Воно все однакове, все добре пофасоване. Його ціна там оптова, по-моєму, щось 46 гривень. В принципі, я це канді давав бджолам взимку, зараз цією зимою. Дивлюсь, вроді нормально їдять. Воно для них доступне, я навіть його не розігрівав, нічого. В принципі, можу сказати, брав це на медопромі. Кому цікаво, ось таке є канді. Раніше переживав, що дуже багато за доставку вийде, але за оцю партію 160 кг вийшло десь 1100-1150 гривень. Отак. Якщо в цілому за 200 з чимось кілограм, я думаю, не більше 1500 там вийшло. Все одно це вигідніше, ніж робити самому. Так, зібрали ми вже рамки в кондукторі. І ось так от йдемо, пробиваємо. Це мені батько каже, що ти по одній збиваєш, будеш мучитися. Можна все доволі швидко зробити. Ось так, ну це одною рукою, можна іще швидше. Б'ється скобою. Ось отак. Хоп-хоп-хоп. Тепер перевертаємо. Отак. Вкладаємо нижні планки. Ось так вставляємо нижні планочки. Це швидше, ніж одною по одній рамці збивати. І можна йти збивати далі. Подобивали, тепер просто витягаються оці направляючі.
І ось так виходить 16 рамочок за раз. Вже готових. До речі, зараз їздили воду набирали. Бачу, садив акацію, може, пару років тому. Ну, вроді як живо, я не знаю. По балці розсаджував. Такі маленькі викопував. Чисто паростки, отакі пагінчики. Ну, видно, раз воно досі тут є. Мабуть, що живо. Не буду ламати зараз. Також на збиті рамки взимку ми натягуємо дріт. Робота не з самих приємних. З такими магазинними рамками простіше, з гніздовими трохи це довше і важче. Ну, всім бджолярам ця робота знайома. Але та робота то все таки. Основне, чим бджоляр займається взимку, це п'є чай з медом. Багато чаю з медом. Іноді ходимо на зимову рибалку. Спостерігаємо за ходом зимівлі. Слухаємо їх, як вони там, що там. Також багато плануємо. Думаємо, як збираємося провести майбутній сезон. Ставимо, визначаємо цілі, все прораховуємо. Ну і, звісно ж, мріємо. Ще п'ємо чай з медом. І постійно переглядаємо свої плани.